Яка пташка яйця не несе, але сама з нього вилупилась?
Горобчики, ворони, голуби.
Угу. Угу. Птахи поділяються на яких?
Я чесно не помню.
Ну дивись, є птахи, які живуть де?
На землі. Є, які літають. Ну, типу, які не літають, є які літають.
Добре, які не літають.
Не літають? Кури не літають.
Кури можуть злетіти.
Можуть, але не, ну, не часто.
Є такий птах, який не літає.
Павлін не літає? Пінгвін.
Добре, супер. Птахи поділяються ще на яких?
Пінгвін земноводні. Ну, є ж ті, що в воді плавають птахи.
Але не що в воді живуть?
Чайка, я не знаю. Чайка літає, пінгвіни. А які ще є?
Добре. Ні, є, які літають, наприклад, ось тут зараз, наприклад, в місті, а є, які в місті не тусуються.
Угу. Гуси, качки, лебеді.
Добре. То птахи на яких поділяються?
Та я, <laughs> ну, всіх.
На свій.
Не на місцевих і не місцевих. Ті, що живуть в селах, і ті, що незалежні. Гуси, качки там.